Доброго дня, шановні садівники! Зараз у нас початок серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і хотів би звернути вашу увагу в цьому відео на формування кущів смородини. Значить, формувати кущ смородини насправді дуже легко, і можна це починати з того моменту, коли, значить, у вас о, ви зібрали тільки ягоди із смородини, і з того времени можна формувати кущ в будь-який місяць, хоч це літо, хоч це осінь, або можна зробити навіть рано по весні. Але краще всього це робити або влітку, або восени. Значить, ось отакі старі гіляки вже спилюємо, залишаємо отаких основних гіляк, які з самого коріння йдуть, одинадцять де-то штук, десять дванадцять тринадцять можна залишити. І навіть якщо тут йде розвітлення, але ми бачимо, що тут вже молода деревизна, ми залишаємо. Значить, отакі старі ми спилюємо. Спилюємо або зрізаємо сікатором. У мене вже такі товстючі, що де я спилював, а де не зрізав сікатором, а відпилював пилкою. Значить, можна це робити, повторююсь, після того, як ви тільки зірвали ягоди. Зараз початок серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, я обрізку формування робив, значить, на початку липня, коли зібрав ягоди. Ось де, е, дивіться, ті зрізи, ті спили, де я поубирав гіляки. Значить, ось молоденькі ростуть, кущі здорові у мене, крупні завжди і не хворіють. Е, значить, що я роблю, щоб не хворіли кущі? Значить, рано весною, коли тільки сходить е, сніг, я беру через друшляк, поливаю кип'ятком, обдаю кип'ятком через друшляк тільки обов'язково. Значить, воду лью на друшляк, друшляк де-то на такій відстані водю і, значить, кип'ятком обдаю кущі. Тоді вони получають такий антистрес, кущі потім більш такі устойчиві для хвороб. Я взагалі їх нічим більше не обробляю. Все дуже чудово. Одного разу, це в дві тисячі двадцять третьому році, на смородину напала тля, то я обробив тоді актарою, а так взагалі смородину не обробляю. Дивіться, ось де старі листочки, бачите? Старі листочки. А ось де за місяць повідростали нові, тому що коли я тільки пообрізав Значить, як тільки обрізав оці старі гіляки, на яких майже немає ягод, і вони затіняють кущ і тянуть на себе багато поживних речовин. Я їх ось де поубирав. Моментально пішли отакі ось де вторічні пагони. І дивіться, бачите, свіженькі молоденькі листочки. Ось де старенькі листочки. Вони, їх взагалі можна пообривати. Я їх з такі старенькі кидаю в консервацію. Ну, взагалі кущ гарно обновиться до осені і буде, значить, в наступному році дуже гарний урожай. Значить, можете не спішити, можете дождатися осені. Тобто в любе взагалі время можна зробити формовку куща, можна зробити обрізання куща. Ось дивіться, цей кущ я обрізав де-то з дві неділі тому. І тут листочки новенькі ось тільки починають з'являтися. Стареньких листочків ще багато. Вторічні такі пагони тільки пускаються. Значить, там, де я обрізав смородину вже місяць назад, то тут вже результат більш, більш такий кращий. Але все, все одно, якщо ви обріжете смородину, значить, е, наприклад, пізно осінню, коли вже е, листочків не буде, то у вас отакі вторічні пагони підуть весною. Ну, тобто у вас ще все вспіє і з'явитися ягоди і все. Тобто можна робити обрізку і формування в будь-яке время з того моменту, як ви зібрали врожай. Дякую за увагу. Надіюсь, що я комусь допоміг такою порадою. З міста Харкова усім величезний привіт. Усім до побачення. Бережіть себе і бережіть своїх рідних.